Вийшла трішки на вулицю. У мене фарш <clears throat> новорічний залишився. І досі оцей. І розробляє новорічний фарш на котлети по-київськи. Котлети, коклети, неважливо. То 5 штук зробила, 5 жаряться. Ну і серіал, хоч би не зійти з розуму з тим серіалом. Не можна ж відірватися, тільки ніби між ними відносини вже ж налагоджуються. Обов'язково що ж трапляється. Ну, кіно, що там балакать. Кіно да й годі. Ну, а що робить? Ну, що робить? Що ти будеш? Тут дивись кіно мовчки, да й все. На вулиці тихо і морозу зараз немає. Може, 0 градусів. Не хотілося б, щоб сніжок розтанув, ну ніби завтра буде вже морозець. Трошки, я не можу сказати, що там багато розтало, ні. Але трішки так по під стріхою є. Ой. Оце такі справи. Порядок. І жарила. На дворі враз темно стало. Враз, ну. То ходила, ще тільки наче починало смеркати, а це вже враз все темно.
Ми вже прибрали ялинку, просто аж дихати наче легше, більше місця, і вже вона, чесно, трошки піднадоїла. Правда, дуже рано поставили. Ще в тому житті ялинку ставили з чоловіком, та й діти, коли були малими, ставили. Ставили ялинку 30 або 31 числа грудня. Тоді вона не надоїдала. І після Старого Нового року, 13-го, вже ми її виносили. Отак мені подобалося. А коли вона до Нового року вже стоїть і стоїть і стоїть і стоїть, то вже на Новий рік на неї якось і не звертаєш уваги. Вже вона надоїда до Нового року. А от коли 31-го поставиш або 30-го, тоді саме то. Ну, так було раніше і мені так більше подобається. А що вона зараз люди ще у листопаді її ставляють, то, звісно, до Нового року, ну яке вже, воно вже надоїдає цей весь інтер'єр.
Роди Боже жито, роди Боже жито на нове літо, на нове
Тут нема переселенців, дівчатки. Тут спонсорська віза. Ви сюди так не потрапите, бо тут закрита країна. Тут треба віза, як в Ізраїль. Віза треба. А щоб була віза, треба, щоб знайшли ви спонсора, щоб він вам відкрив візу. І перший, тільки коли ви приїдете, допомога 200 фунтів. Далі, якщо підете вчити мову, буде вам Jobcentre платити там 400, здається, фунтів, але ж ви будете жити у свого спонсора і вам не потрібно буде. Хто приїхав у перший місяць, березень, коли Британія цю програму відкрила, ті дуже вже гарно стоять на ногах. В них була можливість жити у спонсора і рік. Попадалися різні людям спонсори, які дозволяли жити або віддавали свої квартири. От, ну, не одна квартира у людини, і вони приймали. І вони такий старт гарний, вони вивчили мову за рік. Безкоштовно навчання було мови безкоштовно. Джоб-центр давав 400 фунтів, це для прожиточного мінімуму нормально. Тому зараз вже складніше. Дуже вас прошу повторити рецепт. Повторюю, 500 мл рідини. Я роблю на молоці. Коли роблю 50 на 50, вода і молочко. Як вам заманеться? Поснічаєте, робіть на водичці. Значить, 12 грам дріжджів, буду так казати, бо в моїй пачечки 7. Провіряйте дріжджі відразу. Рідина, цукор і дріжджі. Накрили, якщо появляється шапочка, значить дрожжі діючі, і ви продовжуєте далі. Пересіюєте борошно, повторюю, кілограм, кіло 100. Пересійте кілограм, а тоді будете бачити. Якщо вода, кіло 100, якщо на воді робите кіло 100, це точно хоч би не більше. Опару в борошно виливаю, 2 яйця вбиваю, підмішую трошки, а в борошні ж чайна ложка солі, чайна ложка розпушувача на кілограм борошна. Ну, в мене й було більше кілограма, більш не додавала. І оце все я перемішую, виливаю туди опару, додаю 2 яйця, мішу тісто. Як уже до половини я його вимісила, вливаю 100 грам розтопленого вершкового масла. Вимішую добре тісто, ставлю на розстойку, підійшло, обім'яла, ще раз підійшло, викатую, роблю вироби. Готові вироби змазую, підійшли вони вже у вас на противні, змазую яйцем, 3-4 минутки хай постоють, і в духовочку готові змазую вершковим маслом. Все дуже-дуже просто. На кефірі не роблю, дівчат. Ну, не роблю. Мені чогось можна, і можна і на кефірі, тоді менше борошна піде. Ну, вони мені щось важче, як на кефірі. Я повторю, чим менше туди всякої кидаєте, тим вони будуть смачні. От зробіть пісні на воді без яйця, олійка, і буде замечательно. Главне, привіт, главне не забить борошном, лучше довше помісить.
А в кого є тістомісто, взагалі супер. Ще трошки ті вже винімаю і все, дівчатки. Я вправилась, хай вони отак на противнях стоять, а тоді зложу, в мене є пакет великий бумажний. І хай приїжджають, забирають. Так що зараз, хто поїхав раніше, той гарно тут вже обоснувався. А зараз уже, звісно, набагато важче. Зараз кругом важче. Скільки з норми виходить? 36 пиріжочків, я ось посчитала. Ну, у мене великі пиріжечки. Такі, знаєте, не маленькі. Ну, пиріжечок. Ну, це ж, бачите, щільно, коли сажаєш один до одного, то бока такі й будуть. Ось цей був сам собі, і він красивий. А коли щільно, оце так. Ну, в мене не було часу гратися. Ось, бачите, як воно з краю, то він і отакий. Я завжди пирожки сажаю так, один до одного, щоб було. Та чого ж не даю? 100 грам цукру, я ж сказала. Начинка в мене капуста і гречка. Гречка з печінкою і з капустою пиріжечки. 100 грам цукру у молочко зразу кидаю і дріжджі, для активації дріжджі. Вони, шапочка піднімається, а потім виливаю вже в просіяне борошно. Можете менше, можете 70 грам, як ви любите. Взагалі цукор це за смаком. Можете 50 грам кинути. До речі, пиріжки ж солені, тому можна 50. Ну, я кинула 5 столових ложок. Це приблизно до 100 грамів. Так. І я їх, воно дрожжі, там шапочка підходить, а я тут уже борошно накалашматила, чайна ложка солі, чайна ложка розпушувача на кілограм борошна. Все, виливаю опару туди, 2 яйця і починаю місити. Підмісилось уже тісто, виливаю туди вершкове масло десь. Взагалі люди в кінці виливають, умішують. І 4 столові ложки олії. Борошна це на цю рідину йде кіло, більше, може менше, в залежності, яке борошно, на чому ви будете робити. Якщо на кефірі, то точно менше. Ну, і борошно ж, воно ж різне.